Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, завтра в нас буде перший заморозок, і я вже вибрала вчора помідори, всі, абсолютно кущики вже порвала, і е, сапочкою там вже трошечки посапала. Треба ще забрати все це звідти, поприбирати вже остаточно. А вам хочу розповісти про те, як, що я буду робити з цими помідорами, що я вибрала. Е, я їх вже перебрала, е, порчені відібрала окремо, е, зелені із буренькими окремо, е, і е, великі такі кругленькі окремо, і сливочки окремо. Сливочки буду ще сушити, в'ялити, заливати олійкою оливковою. Кругленькі поріжу на заморозку, а от зелененькі дослідила, дослідила і з вами ділюся, як зробити так, щоб всі ці помідорчики зелені дозріли, всі до одного. І це все просто. Їх треба занести в дуже тепле місце, яке у вас є в вашому будинку. В мене це в будинку. Я застеляю плівку під низ, під грубкою ставлю їх, тому що ми топимо грубку. Застеляю якимсь ковриком чи тканиною будь-якою і виставляю туди ящички. Саме головне, що їх треба перебрати від різних отаких, я покажу, пошкодженостей, тому що в помідори залазить совка, і це потрібно, на це потрібно зважати. І в ящиках цих треба час від часу передивлятися, тому що вона може із помідорчика вилізти і поїсти інші помідорчики. Тож треба це теж мати на увазі. І зараз я вам покажу, які повинні ви подивитися, на які пошкодження повинні звернути увагу. І ще буду вибирати там помідорчики, які накривала агроволокном. Ну, вже температурка підніматись не буде, помідорки все одно рости не будуть. Помідори, перець е, треба забирати.
Зверніть увагу на ось такі різні дирочки, на різні отакі чорненькі е, п'ятнишка. І все, що таке от підозріле, всі ці помідорчики викидаю, а кладу в ящичок тільки всі такі ідеальні. Ящичок такий беру не, невисокий, щоб десь два шари цих помідорчиків було накладено, щоб не було дуже багато, тому що не, не, ну, не можна буде продивитися дуже глибоко, чи є там оця совка, що вона може поїсти. Це, е, вроді би, нормальне такі п'ятнишка. Це я так продивилася через камеру. Обов'язково кладу буренькі помідорчики, адже вони будуть виділяти газ, який буде е, сприяти дозріванню. Відібрала оце ось такі сливки. В основному тут меншенькі і більші трошки ті, що залишилися. Тут більші сливки в основному, а тут різні кругленькі. Кругленькі, всі оці помідорчики, крім Дебарао, всі гібриди голландські. Ну і ось ці ще зелені, красиві, квітнуть, то все одно буду теж забирати, тому що роботи іншої попереду, осінньої вистачає. Тож буду забирати всі помідорчики і очищати ділянку, ящички помию, хай просохнуть. Тож, друзі, ви зрозуміли, що помідорчики всі зелені, з буренькими. Заносимо в будинок без пошкоджень і передивляємося, кладемо в ящички не товстим шаром. І вони там всі достигнуть. З часом по чуть-чуть все достигне. Люблять помідори навіть зелені, тепло, і вони з допомогою цього газу вони всі подостигають.
Дякую всім за увагу. Будьте собі здорові. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей моїх відео. Я вас чекаю!